Привіт! Сьогодні розповім про те, як створити емоційний щит від токсичних людей. І насамперед давайте визначимо, хто ж така токсична людина. Отже, токсична людина – це особистості, які отруюють життя іншим людям. Вони навмисно псують настрій, занижують самооцінку, провокують на негативні емоції. Після спілкування з такою людиною ви будете почуватися знеціненим та спустошеним. Якщо вам здається, що в вашому оточенні є така особа, можете пройти невеличкий тест. Задайте собі просте запитання, чи комфортно мені поруч з тією чи іншою людиною? Результатом тесту буде, власне, ваша відповідь. Ось вам декілька ознак, які допоможуть визначити, чи не безпідставні ваші підозри. Отже, токсичні суб'єкти. По-перше, грають на почуттях та маніпулюють тими, хто поруч. Егоцентричні та схиблені на контролі. Це королі та королеви драми. Їхня поведінка майже ніколи не буває послідовною. Це люди, які прагнуть постійно бути у центрі уваги, порушують особисті кордони інших людей і не вміють визнавати своїх помилок. Взаємодія з токсичними людьми завжди негативно впливає на ваше ментальне здоров'я. Вона вганяє в стрес, псує настрій, здатна похитнути впевненість у собі через постійну критику, викликає спустошення та знесилення, змушує почуватися винним. Токсичні люди можуть зробити вас залежними. Ви будете придумувати їм виправдання, звинувачуючи себе і вважати, що заслуговують такого ставлення. Отже, як захиститися від токсичних людей? Ну, найкраща порада – це дистанціюватися від такої людини. Але є погана новина, це не завжди можливо. Однак ви можете захистити себе. Ось вам декілька порад. Перше – це тримайте емоційну дистанцію, а краще здавайтеся байдужим. Не сперечайтеся, змінюйте тактику, не нейтралізуйте супротивника. Вмійте відстоювати свої кордони, мінімізуйте спілкування та, головне, не беріть близько до серця. Повністю ізолюватися від токсичних людей нереально, але убезпечити свою психіку від негативного впливу цілком можливо. Бережіть себе.